Так, це ще ми не запускали в цьому сезоні. Треба дизельки долити. Круте жваво. Заводиться він швидко, це просто коли паливо не подавати, то він довго. Але це ми робимо навмисно, щоб нагнати тиск мастила по двигуну, а тільки потім зробити пуск. Так що це не він довго заводиться, це так наш спосіб пробудження техніки. Можливо, він правильний, можливо, ні. Хто там більш в цьому розуміється, підскажіть. Ну, на нашу думку, це правильно. Тобто пускати двигун уже коли рівень тиску трошки по системі розбігся. А так, маючи гайковерт, швиденько ставимо спарку. Домкрат із досточок трошечки підняли. Зараз ці гайки гайковертом швиденько зняли, колесо поставили, назад піджали і все. І спарка готова. Саме важче колесо прикотити. Все, працюємо. Всім привіт! Сьогодні останній день березня, 31 число, вечір. Погода пасмурна. Як на мене, то саме те для внесення касу. Гадаю, не дуже пізно ми зробили цю операцію. Передбачається у нас на новий тиждень ніби задощиться, то гадаю, це якраз буде нам на руку. Як бачимо, пшеничка у нас на 25-му міжрядді. Це я зараз іду тут просівчик спеціальний, тобто тут у нас невеличкий експеримент, тобто порівняння пшенички. Ось пів сівалочки тут однієї, потім тут плавний переход на іншу і загалом масив також іншої сої. Тобто ми виділили з правої і з лівої сторони отакими просівчиками, там більший, там менший, ну як вийшло.
Так, міжряддя 25, висіяно, я там вже не пам'ятаю скільки, невелика норма. І пшеничка досить зелена, рядочки досить гарно зійшли. То сподіваюся, що варто за неї поборотися. Це ми здійснили одне підживлення, а там буде видно, чи можливо ще придбаємо касу впродовж початкової вегетації, чи просто будемо <clears throat> мішати карбаміду. Ну, тобто ми її ще не залишаємо, а покладаємо на неї надії. <clears throat> Попередник соя, 70 міжряддя, соя була рання. КАС десь 28-й, тобто був придбаний 32-й, але на зиму ми дещо його розвели і по підрахункам вийшов орієнтовно 28-й КАС. Внесли орієнтовно 100 літрів плюс-мінус ці трубочки польські, тому точне налаштування не виходить. Так, з попереднього досвіду, то це орієнтовно буде там, не знаю, 100-110 літрів. Ну, в принципі, на площі вистачає, ми вже звиклися. Отака пшеничка. Досить непогана, як на мене. Зараз можна пройтися. В принципі, вже ми роботу завершили. <clears throat> Трактора я зібрав. І у сусіда також пшениця посіяна, також після сої, також прямим способом, але в нього все ж таки більш прямий спосіб посіву, а у нас вже як, ну, типу, перехід на no-till, тобто вже не один раз у нас тут прямий посів. Оприскування здійснювали на спарених колесах, тому як такової колії, в принципі, немає. <clears throat> Як бачимо, ґрунт ще вологий, там де-не-де трошечки підсохло, там де він більш відкритий. Посів був здійснений тут сівалочкою Січ, тому рядочки бачимо приоткриті і вони трошки нижчі від загальної площі поля. <clears throat> Трошки простуджений. Так, і оце ось межа. Оце, в принципі, тут дисковано, ми по колу обдисковували. Межа бур'янців тут була, ми її прибрали. Та й загалом обійшли, ну, не знаю, типа літньої безпеки, так скажемо, щоб трошечки чорної земельки з'явилося. А це ось сусідня пшеничка. Тут, напевно, інший сорт, інші умови посіву, там густина, міжряддя. І вона сьогодні виглядає ось так. Досить густенько виглядає. Цікаво буде також порівнювати, що вийде і тут.
Ну, все, роботу ми завершили. Те, що на сьогодні заплановано, ми здійснили. Тому зараз все, вечір на дворі, їдемо додому. <clears throat> Там ще трошки підправлюся і буду починати, чи продовжувати, чи починати готувати насіння на посів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Так, почали трошки віяти методом ручної роботи, отакими невеличкими порціями завантажуємо сою і намагаємось добитись кращих результатів. Ось, наприклад, ось така соя виходить перевіяна. В принципі, досить непогано. Що тут можна побачити? От я розглядаю. Ну, де-не-де попадається якась чуть-чуть, наприклад, ось така от дроблена пополам, навіть не на половинку, а от такого типу. Але, от, не знаю, як вам видно, це, ну, не знаю, там, ну, відсоток, можливо, з усієї маси. Не знаю. Як на мене, в принципі, нормально.
Як не в оригінатора. Ось такий бек вийшло набрати десь 640 кілограмів, а менші беги набираються кілограмів, ну, там 320, 300, плюс-мінус. Десь так. Бегів, на жаль, не вистачає, потрібно десь ще їх знаходити. <clears throat> Я гадаю, що даний посівний матеріал, в принципі, досить непоганий. Враховуючи минулий сезон, то посівний матеріал, в принципі, будемо рахувати гарний. <clears throat> Все, потрошку вію. Робота в ручному режимі. Ось така віялка невеликим потоком. Стараємося відібрати найкраще насіння. І потрошку доберемося туди далі, де сорт Мустанг. Собі дорогу розчищаємо. Ну, якось так. Так, все, потрошку працюємо. До зустрічі.